Всім привіт! З вами Закбан вісімдесят один К, і це дивне відео сьогодні, тому що ми будемо робити реакцію на відео цього Фламбан. Він що, поміняв своє ім'я? Ладно. І яке відео? Останнє.
Бан. На садоч... садочок Банбан. Я, звісно, не знаю, чого притулок. Притулок тварин, притулок чого? Чи я не
Справді цікаве питання. Притулок чого? Притулок різнокольорових монстрів. А, а, а знаєте що? Тут, тут я, я зрозумів, що меню схоже на меню Garten of Banban нуль. Там також була дірка така, там очі дивилися. Ну, може, ви бачили, я не знаю.
неправильно переклав? Та ні,
Ну, шелтер це взагалі нібито укриття. Укриття, ну ви зрозуміли, там, де ем, ну, це без, безпечне місце. Ну, це точно не притулок, притулок як, якось по-іншому. Ну, я не знаю, це якийсь. Це якийсь бункер, може, сюрсура, я не знаю.
все правильно, притулок сюр-сюр. Ну, добре. Давайте починати гру.
Нарешті, погнали.
Do you want to start a new game? Так, я згоден, щоб починати нову гру, бо я тільки скачав цей додаток. Цю гру, точніше. О, сюр-сюр очима. Туди-сюди мотильхає очима. <laughs>
А, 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 ти, а він що, не побачив, що це реклам? Реклама? А, можеш інтернет відключити. Чи ні, мабуть, програма, з якою я записую, мабуть, не працює. Ладно, продовжуємо.
Дивиться по сторонах. І ми заспавнились. Хм. Що далі мені робити?
Зараз буде.
Десь.
Кнопка там, ё-моё.
Десь щось.
Вон кнопка.
О, ух ти.
Ближче підійди. Ближче підійди. Іди ближче, ё-моё.
Мене не нажимається, я нажимаю. Це хоч і не видно, але я, наж...
Підійди ближче, ё-моё.
я нажимаю. А чо, а чому?
Та ясно, що ти не натискаєш.
А що мені тоді робити?
Ну ближче підійди, ё-моё.
Де мені, може, мені десь треба знайти ключ-карту? Хм, мені десь треба знайти ключ-карту, то така логіка в Банбан.
Я, я для вас пришвидшу. І для мене.
Вже така сама логіка.
Ну ви зрозуміли.
Що там? Нема нічого. Добре, подивимося під цими лавочками.
Та не треба під лавками.
Нічого.
Я буквально міг початок заспідранити, а от коли...
О, до речі, я можу присідати. Зараз якраз подивимося, може, якась ключ-карта є.
А от там, там десь Сурсуруара, в мене гра крашається.
Нічого, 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 нічого. Тут нічого, може, тут що? Тут нічого.
Я не знаю, може він і сказав.
Да, що мені робити? Зараз
Там мене просто там десь Сурсуруара гра крашається.
Якщо от, як, це, якщо ти флам, фламбан, якщо ти це дивишся, то напиши в коментарях, чому в мене гра крашається там десь у Чурлара.
Ну, поглянемо
Я навіть, я навіть нормально записати не зміг. Я її не записав.
вгору. Нічого. Добре, я ще помучаюся. Ну-ка. Нічого не роботи. Що мені робити?
Та підійди ближче, йо-моє.
Звісно, це відео буде готове, коли я у вас питаю. Мені навіть не треба у вас питати. Коротше, знаєте ви цю гру? До речі, напишіть в коментарях, яка гра краща, Сюр-Сюр чи Банбан. Я думаю, Банбан, бо... Там давай. Хм, де ж вони могли заховати ключ-карту?
Ближче підійди. Та йо-моє.
М-да. М, може, ще попробувати? Може так?
Три хвилини вже пройшло відео, йоп.
Може підійти ближче? Так, ще двері. А тут може вискочити Сюр-Сюр. О, ух ти, що це, що це? О, це така кнопка. І що далі?
Welcome to the zero zero one trial.
Що це таке?
Це взагалі нібито голос із порталу. Ну там, де портали треба ставити, головоломки всякі. Дуже схожий голос на турель нібито із цієї самої гри. Але це Сюрсурлара. Не знаю, дивний голос.
After the announcer tells you what you need to find, then you have to pick it up.
Фу, я перелякався я.
Good luck. And so, the time is gone.
Давайте я субтитри, субтитри включу.
Find the battery.
Find the battery. Ну навіть battery там не написала. Ти можеш говорити? Говори. Батарейку знайди. Воно та, воно та.
Вона нам сказала знайти батарею. Батарею.
Ну, нарешті він battery написала.
О, що це на столі таке? Таке на столі. Це батарея. Як її взяти? Якби, якби це прицілиться, а то я не можу прицілитися. І...
Find the box.
Yes! Взяв.
Find the box.
Треба знайти коробку.
От, ой. Що таке?
О, Патоша. О, коробка! Знайшов. Точно треба це знайти? Ну добре, клацну по коробці, може.
Find the tray.
Знайди під... підніс.
Стоп, давайте я субтитри включу і подивись, що знайти.
Це знайти. Ну добре, клацну по коробці, може.
Find the tray.
Знайди підніс. Підніс. Це, це оце, так? Так? Це це?
Не сказала, що це.
Це це?
А підніс, ти що, не знаєш, що таке підніс?
Це воно? Щось у мене не, не виходить.
Ти може щось під носом.
Ну-ка, застрибну на стіл. І... Yes!
Thank you for completing this test. There were some hiccups, but you passed for us.
Клас.
І капс, пікапс.
О, двері відкрилися. Пішли.
Йдемо. Що це за щука?
Ось він іде по цьому коридорі.
Я, я чесно да- навіть подумав, що це якийсь монстр.
Виделка оця, яку я залізав, але не, але не записав.
<laughs> Та схоже на якогось там монстра, там є такі схожі. Ну що, просто бігти по коридору, що в тому коридорі знайде, знайти треба.
Біжиш по коридору, а зараз сам прикол буде смішний.
Ох ти! Що це? Це sursur. This is sursur. This is сурсурлан. Лара.
Зараз прикол взагалі буде.
Сюрсюрлала. Рала. Я не можу вимовити.
So we met, man. I don't want to hurt you.
Сюрсюр.
I just want to ask for help. We need to kill the revenant on the floor below.
Ух. Ти що так підкрадаєшся, сюр-сюр? Я злякався, що ти...
Let's go to the elevator.
А що, прикол?
Тут... А, ти добрий, фух.
І там сальтуху, блін, в ре- в реальному житті зробив.
Капець. Треба йти за ним по цим, по цими коридорами.
Полетів кудись взагалі.
Звісно, на що? Я ходив по цих коридорах.
Чому? Чому цей sursur схожий на оцього, на е, хірурга із сьомої частини? От в нього. От подивіться, які в нього руки. Е, У цього персонажа із сьомої частини більше таких рук. Та й він фіолетовий чи ні, він не фіолетовий, він якийсь там рожевий.
I'll stay here.
Ти будеш стояти тут на сторожі?
Check the elevator.
Добре, як скажеш. Я піду по ліфт. Ох ти! Що це таке?
Бам-бам-бам.
Що з ліфтом? Ой, що зі мною?
Нічого з ліфтом.
Чому екран потемнішав? О, мене хтось виробив.
Oh, the patient.
О, це сур-суру.
Hello.
От на цьому моменті в мене тупо гра крашається.
My name is Sursur Lara.
Чи ні, не на цьому мене- моменті я,
Лара, це
Our task is
я,
Лара.
to reach the elevator from Sur Sur.
я, я паузу поставлю, коли буде цей
Прикольно.
And when we get to the
момент.
Вона, наверно, не мирна.
elevator, we need to turn it on from the control.
Вона, м- мабуть, не мирна, ой.
А, цього моменту тут не буде.
У неї такі червоні очі. Ну-ка, ти не проти, якщо я пройду? Ти не проти, якщо я тут швиденько пройду? Фух, я злякався, що ти не мирна. Ну, включайся. Не вмикайся. О, вмикнулася. Ти ти гонишся за мною, га? М, що далі? А, це ці кнопки. Я коли качав цю гру, я бачив ці кнопки.
Now it's time to get to the elevator.
Я вам пропущу.
М, а тут? Ти так на мене ж. І, і вона щось там, вона щось там. Хм, добре. Я не розумію, що мені далі. О, а хто це?
Давай, давай, давай.
This is Techno Squid. Techno
Це не техносквід, це техносквід. Або технокальмар. Бачите, який я геній в англійській мові?
Squid. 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 Squidward. Якийсь Techno Squid. Щось таке Techno Squid.
І там ще було написано, він мирний, але в нього немає друзів.
Squid, коротше, буду називати, або Techno, Техно, Техно
Чи якось не мирний, чи якийсь, не знаю, friendly.
буду називати. Техно Squid. Добре. Що мені робити? Хм. Зараз подумаємо добре.
Давай, блін. Ти можеш догадатися до того, щоб кнопку натиснути?
You're going to die, the traitor.
Ти зрадник, ти маєш померти? Ти який я зрадник?
Все, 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 ти, ти ні. Фух, а. Фу, фу, гру провалив.
Як вам такий скримак?
Зараз я розпавнюсь. А, а чому я на паркурі?
Паркурчик. Ну-ну-ну-ну, пяу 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 пяу.
Цей паркур.
Спідран по Майнкрафту поїхали.
Буде не буде просто пройти. Це легкий, легкий, легкий паркурчик. Я його тут пройду за три хвилинки.
Я паркурчик. Ну, це що за музон грає там?
Так, це. А яку мені сторону?
На, на.
Хм.
Це ж на рівні Garten of Banban музон.
Не знаю, яку сторону. О, ось вихід звідси. Якось схоже на, бан...
Пропаркурся.
на кінцівку Банбан два. Там теж треба е, пройти
Та пропаркурся ти вже.
пройти паркур, щоб дістатися до червоних там кімнат, всяких персонажів і щоб тікати від Банбаліни. Може, тут таке саме буде? Цікаво.
Але тут не від Банбаліна, а від Сюрсурлари.
Що якщо сюди, а що якщо сюди? Думаю, треба сюди. Мабуть, так, треба сюди. Е! Друзі!
Що?
Я навіть паркур не можу пройти. Це що, серйозно? Друзі, я паркур не зміг пройти. Ну добре, зараз я пройду його заново. Ви просто дивіться, як я його проходжу, а я буду щось там казати.
Клас, реклама.
Щось казати. Щось, щось казати.
Давай, давай, давай.
Стрип, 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 стрип. Ще раз стрип.
Який нафіг три?
Так, тут я не схиблю. Не схибив, yes. І тут я теж не маю схибити. Yes!
Yes! Паркур пронь.
Так, так.
Мінікрафт.
Кок. Кок.
Давай, паркурчик, давай паркур, паркур, паркур.
Кок. Кок.
Проходь. Будь ласка, пройди цей паркур.
Ще раз кок. Кок. Уявляєте, я хотів, я хочу сюди спригнути, я хотів сюди спригнути, бо думав, що це вихід, а це ж початок, це ж початок. Да. Уявляєте, я хотів стрибнути туди.
Давай, проходь паркурчик.
Ця гра, мабуть, проходиться за хвилин десь, ну, десь десять, а я вже чотирнадцять тут мучаюсь. Ух ти, а що тут, що тут за кімната? О, так це ж точ в точ, як Банбан два, кінцівка. Тут там такі самі двері з обличчями монстрів.
Я ж казав, що ви будете бігти від Сусурлари і ще від якогось великого громили.
Це вже взагалі така копія.
Дуболома якогось такого.
Так, це кімната Русруса. Русрус, чи що?
Рю... Рюсь, рюсь.
А, тут Техносквіт.
<laughs> Прикол.
Хм. Дивно, що я під, підходжу до кожних дверей. Я не знаю, що робити.
А класне по ним.
Нічого не відбувається, коли я підходжу до цих двох.
Класне по ним.
О, Техносквіт. Техносквіт. Як він? Я не знаю, я як читаю, я як читаю, я як читаю, так і виговорюю.
Ні. Я думаю, що сюди. О, о, да-да-да.
А чому з... О, тут, тут, тут оця.
Зусурлара біжить щось скримачок, скримачок, сальтуха!
Ні.
<laughs> Тап, тап, ані ху, ані ху.
Добре. Мені треба заново, мабуть, проходити паркур. Добре, я вже пройшов його за кадром. Тепер я знаю, що в... як її там звати. Сюрсюру Лара. Сюрсюру Лара буде стрибати. Так, вже пройшов його за кадром.
Стоп, стоп, стоп. Ви, ви бачили? Ви бачили?
Тепер я знаю, що в... як її там звати. Сюрсюру Лара.
Ось, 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 оці двері. Це, це типу аналог Джамбо Джоша, так? Напишіть, якщо ви знаєте.
Сюрсюру Лара буде стрибати.
Я ж не знаю.
Так вона була добра. А чому вона тепер зла? Добре, біжимо, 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 поки вона... Так само і Банбаліна бігла за нами. Була спочатку добра, а потім зла бігла в кінці.
Чому там двері так багато разів відкриваються?
Прям точ-в-точ.
Це баг такий.
Біжимо, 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 біжимо. Чого так вона так далеко? А як вона так швидко прибігла?
На ліфт.
Вона просто в стінку врізалась і в неї голова торчить.
Вона в текстурках.
І що?
Тупо в текстурки залізла.
Все, я пройшов гру. Я, друзі, я пройшов гру.
Congratulations.
Добре. На цьому, мабуть, я буду закінчувати це відео.
Я також буду закінчувати на цьому все відео. Всім до зустрічі. З вами був Банбан два УА Official і Закбан вісімдесят один К. Goodbye.